Новий 32-й член НАТО. Швеція офіційно приєднується до Північно-Атлантичного альянсу. Протокол оприлюднив Державний департамент США. Зазначено, що Швеція – сильна демократія з високоефективними збройними силами, яка поділяє цінності та бачення світу військового блоку. Від імені держсекретаря в документі повідомляють, що 7 березня 2024 року були виконані всі умови для набуття Швецією членства в НАТО. І протокол набирає чинності з цього дня.
Швеція офіційно приєднається до Альянсу НАТО 7 березня 2024 року, ставши 32-м союзником. Швеція є сильною демократією з високобоєздатною армією, яка поділяє наші цінності та бачення світу. Приєднання Швеції до НАТО зробить США і наших союзників ще безпечнішими.
Шведське видання «Локал» повідомляє, що міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто прилетів до США, щоб передати Швеції ратифікаційні документи своєї країни.
Прем'єр-міністр Швеції Ульф Крістерсон і міністр закордонних справ Швеції Тобіас Білстрем також перебувають у Вашингтоні. Вони прибули напередодні.
Згідно з розкладом, опублікованим Держдепартаментом США, зустріч Блінкена і Крістерсона призначена на 18-ту годину за київським часом.
Нагадаю, Угорщина ратифікувала вступ Швеції до НАТО 5 березня. Це була остання країна, яка гальмувала приєднання. Перед цим у січні ратифікацію вступу Швеції до Альянсу завершила Туреччина. Що ж, довгий шлях Швеція подолала, аби стати членом Північно-Атлантичного альянсу. Фінляндія впоралася значно швидше, і ми ще рік тому розмірковували, коли, як це відбудеться, які претензії у Туреччини, чому вони не хочуть ратифікувати цю угоду. Ясно, що в свою чергу Угорщина слідує за Туреччиною і просто робить якісь анархічні рухи в складі Європейського Союзу, блокуючи важливі рішення для Європейського Союзу, для НАТО, в тому числі і в напрямку України. То що ж таки відбулося? Це тотальна справедливість, все йде своєю чергою. Чи пішли на якісь поступки Туреччині у Швеції і в Північно-Атлантичному альянсу в цілому? Як так сталося, що Швеція таки стала повноцінним членом НАТО?
Ну, інтереси цих двох країн все ж таки варто відокремлювати, тому що от там трохи інші були і такі передумови. Але якщо в цілому так спробувати, то кожна з цих країн намагалася досягти певних переваг і поступок з боку цих країн, які вступали, Фінляндії та в більшій мірі Швеції, а також від Сполучених Штатів отримати певне там озброєння тощо, тобто для Туреччини це актуально особливо було. І вони, ну це такі, скажімо так, все ж таки як форма шантажу була. Ми бачимо, що ситуативно це збігалося з позицією Росії, яка, звичайно, аж жодним чином не була в восторзі від того захоплення від того, що Балтійське море перетворюється на внутрішнє озеро НАТО після того, як Фінляндія та Швеція вступили, все, тобто воно замкнено фактично. Тому, звичайно, така була складна комбінація. Зрозуміло, що вони тільки відтягують час і так чи інакше мусять погодитись. Фінляндія дійсно, ви праві, що їй вдалося швидше це владнати, всі там можливі суперечки, але дійсно на Швеції відіграли, що Туреччина, що Угорщина. Ну і це, скажімо, закінчення такого довгого, непростого путі, але ж результат був заздалегідь передбачуваним, тобто вони стануть членами Альянсу, але от ці країни намагалися якомога по максимуму для себе отримати певних переваг та поступок.
Як ви вважаєте, якщо говорити в контексті вигоди для України, наскільки швидко ми тепер зможемо отримати ось ці винищувачі четвертого покоління JAS 39 Gripen? Про передачу їх Україні виступали багато шведських політиків, але говорилося, що давайте спочатку Швеція вступить в НАТО, а потім вже будемо передавати.
Це самі шведські політики казали щодо передачі Гріпена або Грайпена Україні, то вони казали, давайте дійсно ми дочекаємось, коли Швеція буде членом Альянсу, тоді ми будемо в прикладної площині це розглядати. Ну ось 18:00 за Києвом, <laughs> тобто менше години, вже вона стане повністю, всі формальності будуть лагоджені, і тоді вже можна буде брати слухавку, дзвонити в Швецію і казати, ми вже готові приймати Гріпени у себе на літовищах.
Так, власне кажучи, це повпливає, це якось спростить передачу Швеції зброї, чи ніяк не повпливає?
Дивіться, Швеція, вона одна із країн, яка послідовно займає дуже таку потужну і позицію, яка міцну щодо підтримки України.
Угу.
І дійсно вона, те, що вона зараз стане формальним членом НАТО, це, можливо, ще додасть додатковий поштовх, але те, що вона вже дуже багато чого зробила для того, щоб нас підтримати в цю ситуацію, це вже факт. Тобто вона входить в клуб таких країн, які є такими провідними в числі тих, хто підтримує Україну в тій ситуації, коли Сполучені Штати зараз змушені фактично поставити на паузу свою масовану допомогу нашій країні.
Окрім України, є ще претенденти або бажаючі вступити в Північно-Атлантичний альянс?
Ну, ми скажемо, питання вступу нашої країни – це те, що
Ну, теж питання часу.
хвилює українців, перш за все, да. І, ну, зрозуміло, що це теж питання часу, але тут набагато більше складнощів, ніж зі Швецією та Фінляндією. Бо я маю на увазі, якщо там було тільки заперечення такі ситуативні з боку Туреччини та Угорщини, то у нас дійсно ситуація набагато складніша.
Окрім війни?
В першу чергу це війна, яку Росія веде. Ну і потім процедури сумісності, якщо щонайменше всього таких зауважень щодо ЗСУ, які досягли вже дуже великої ступені сумісності з військовими силами Альянсу. Що стосується інститутів судової влади, там верховенства права, бо НАТО – це не тільки військовий альянс, це також військово-політичний. Там політичні вимоги у них теж щодо застосування верховенства права, демократичних процедур, тощо. Тут треба працювати буде ще дуже багато і довго.
Ну, мені здається, що політичні вимоги збігаються з вимогами вступу до Європейського Союзу, правильно?
Євросоюзу, так, да, це, звичайно, наш шанс, тому що нам доведеться, тобто одним пострілом ми можемо вбити двох зайців, дуже такі жирних.
Так. Тобто сьогодні в ЄС, завтра в НАТО, чи навпаки?
Ні, ну, такої не буде однозначної кореляції, тому що все ж таки ми бачимо, що питання безпекове, що стосується можливості конфронтації з Росією і за України, це воно дуже важливо і для Німеччини, і для інших країн Альянсу також.
Ну що ж, поки що можемо щиро привітати Швецію з вступом до НАТО нарешті, і будемо чекати позитивних новин на Гріпени, на винищувачі нового покоління, які, можливо, разом з F-16 складуть класну велику ескадрилью нового покоління винищувачів в Україні, і ми закриємо своє небо від окупантів.